У тебе немає часу або просто лінь встати з ліжка, тому це тренування якраз для тебе. Беремо подушку у ноги і витягуємо вперед. Чим нижче ноги, тим краще працює нижня частина пресу, чим вище, тим легший варіант. Я покажу тобі декілька вправ, які ти потім зможеш самостійно виконувати, перетворивши в тренування. Кожну вправу по одній хвилині. Ось друга вправа. Ми заводимо подушку за голову, беремо руками добре, лікті дивляться вперед і піднімаємо наверх лопатки. Вверх видих, вниз вдих. Під підборіддям відстань до грудної клітки залишай, дивися наверх і відчуваємо, як працюємо класно і тепер з верхньою частиною пресу. Наступна третя вправа. Ми піднімаємо праву ногу вверх і заводимо подушку за ногу. Закручуємося, піднімаючи сильно ліве плече вверх, крутимося до правої ноги. Видих наверх, вдих униз. Видих. Так само ми робимо і на іншу ногу. Ліва нога, заводимо подушку за ногу, піднімаючи плечики вверх, більше праве плече, під підборіддям відстань. Скручуємось. Тут ми працюємо більше над косими м'язами пресу. Наступна вправа, ми піднімаємося вверх, піднімаємо ноги на 90 градусів і подушку заводимо за коліна. Вдих, вдих, видих, видих, вдих, вдих, видих, видих. Супер! Тепер ми вже включаємо внутрішні м'язи пресу з допомогою статики. Тепер ми подушку заводимо під ягодиці, під копчик і почергово опускаємо ноги вниз. Можна по одній, можна дві ноги вниз, це більш складний варіант. Головне, що голова і шия повністю розслаблена, спина на ліжку лежить, так, і ми чим більше згинаємо коліна, тим легший варіант. Видих, наверх піднімаємо. Вдих униз. Супер. А тепер навпаки уверх. Уяви, що ти носками хочеш дотягнутися до стелі. Наверх, видих, наверх. Супер. Продовжуємо, витягуємо. І тепер беремо саму подушку ногами. Опускаємо наверх, міняємо, беремо подушку руками і опускаємо вниз. Ногами вниз і руками. І так почергово міняємо. Повністю лежимо, шия розслаблена, дихаємо. Якщо складно, згинаємо більше коліна.
Ну що ж, ти попробувала вправи зі мною, і тепер, якщо хочеш дійсно попрацювати класно над пресом, кожну вправу зроби по одній хвилині. Включаєш таймер, виконуєш першу вправу одну хвилину, наступну вправу одну хвилину. І так ти маєш тренування повноцінне у ліжку, але так, щоб отримати плоский красивий живіт.